Українцям заборонили виїздити за кордон, навчатися, подорожувати. Про це пишуть всі. Українські ЗМІ, про це говорять українські новини, про це пишуть українці, про це пишуть росіяни, про це пишуть боти, про це щоденно говорять російські ЗМІ, а також щоденно це показують по російському телебаченню. Тож давайте розберемося, чи це правда. Мене звати Михайло, це мій новий канал та мій новий контент. От, хто мене не знає, у мене є ще інший YouTube канал ЗОМБОЯЩИК ТВ. Там майже двісті тисяч підписників, і там ми говоримо про події між Росією та Україною з росіянами в чат-рулетці. Натомість на цьому каналі ми з вами будемо обговорювати всі події та новини, найцікавіше і детально. Тож в цьому відео ми з вами розберемо, якій кількості громадян України та громадян Російської Федерації забороняють виїздити за кордон, скільки росіян та українців виїздили за кордон за дві тисячі двадцять третій рік, та скільки українців та росіян мають закордонний паспорт. А якщо бути точніше, скільки громадян України та громадян Російської Федерації. Хто забороняє громадянам України, також Російської Федерації виїздити за кордон? По-перше, окреме рішення суду. По-друге, окреме рішення прикордонної служби. По-третє, закон України або закон Російської Федерації. От, тому розпочнемо з вами сперш з закону. Закон про тимчасове обмеження на виїзд громадян України або громадян Російської Федерації між цими країнами досить схожий. От, ми розпочнемо з вами з цього закону, а саме з статті, котра забороняє українцям тимчасово виїздити. От, Закон України, шоста стаття. От, перший пункт. Тут написано наступне. Громадянин обізнаний з відомостями, які становлять державну таємницю. От, е, перше, перший пункт статті п'ятнадцятої Російської Федерації о порядке выезда из Российской Федерации, въезда в Российскую Федерацию граждан Российской Федерации. Написано наступне. Имел доступ к сведениям особой важности или совершенно секретным сведениям. Тут потрібно розуміти, що жодної інформації про кількість таких обмежень, а також про кількість таких людей, які мають доступ до державної таємниці, немає. Тому ми цей пункт відразу з вами пропускаємо, тому що тут навіть немає про що говорити. Всі дані засекречені і жодної інформації мені не вдалося знайти в інтернеті. Переходимо з вами до другого пункту. В Російській Федерації написано наступне. В соответствии с законодательством Российской Федерации призван на воинскую службу или направлен на альтернативную гражданскую службу. Що таке альтернативна гражданська служба? От, це коли вас мобілізували або призвали на службу, а ви через свої, наприклад, релігійні переконання не можете брати участь в бойових діях. В такому випадку вас відправляють в тил, де ви проходите там службу і у вас там зовсім інші обов'язки.
От, на території Російської Федерації, по тим даним, які мені вдалося знайти, близько трьох тисяч чоловік проходять альтернативну службу. Натомість, якщо брати під увагу ту кількість громадян Російської Федерації і України, які проходять зараз службу, то на території Російської Федерації два мільйона сорок тисяч громадян Російської Федерації проходять службу в Збройних силах Російської Федерації. На території України, за словами Володимира Зеленського, вісімсот вісімдесят тисяч громадян Російської Федерації проходять службу в Збройних силах України. От, це дані, про які говорять відкриті джерела, де є інформація про те, що або був підписаний якийсь закон, або слова самого ж президента, тобто підтвердження того, що він каже. Якщо брати під увагу ось цю другу статтю, то в Україні в цьому законі він виключений, цей другий пункт. От, його виключили ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, от, і зараз його заміняє якраз таки закон про правовий режим військового стану. В правовому режимі написано, що чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово зобов'язані. От, якщо брати під увагу ту кількість громадян України, яка оновила свої облікові дані, це близько п'яти мільйонів громадян України, тоді беремо під увагу, що додатково, окрім тих вісімсот вісімдесяти тисяч чоловік, ще п'ять мільйонів – це також військово зобов'язані. Натомість, по різним даним, відкритим, які є в інтернеті, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, їх майже десять мільйонів. Якщо брати від двадцяти п'яти років, тобто це якраз таки цей мобілізаційний потенціал, який на даний момент є, до шістдесяти років, їхня кількість майже дев'ять мільйонів. І якщо брати якраз таки ту статистику, яка була переведена недавно, після того, як більшість оновили свої дані, то близько п'яти мільйонів – це додатково також військовий потенціал. Тому якщо брати і порівнювати ось цей другий закон, друга, другу статтю Російської Федерації і наш закон про правовий режим, то в Російській Федерації на даний момент без мобілізації два мільйони сорок тисяч чоловік, в Україні вісімсот вісімдесят тисяч, плюс майже п'ять мільйонів громадян, які оновили свої дані і є військово зобов'язаними. От. Далі будемо переходити з вами до третього пункту. В третьому пункті написано наступне. Стосовно нього, тобто громадянина, у порядку, передбаченому кримінальним процесуальним законодавством, застосовано запобіжний захід, за умовами якого йому заборонено виїжджати за кордон до закінчення кримінального провадження або скасування відповідних обмежень. Цей третій пункт збігається з третім пунктом в Росії. Там написано наступне. В соответствии с уголовно-процессуальным законодательством Российской Федерации является гражданин подозреваемым, либо привлечен в качестве обвиняемого до вынесения решения по делу или вступления в законную силу приговора суда. От. Що тут потрібно розуміти? Тут лише потрібно розуміти ту кількість е, осіб, є, які є підозрювані. В Росії за відкритими різними джерелами за дві тисячі двадцять третій рік така кількість людей була аж мільйон двісті тисяч чоловік.
В Україні, по тим, по тих даних, які мені вдалося знайти, це дані, які оприлюднила Національна поліція України, їх близько трьохсот сімдесяти тисяч, трьохсот сімдесяти чотирьох тисяч чоловік. Саме цій кількості людей також заборонено виїздити за кордон, і це рішення якраз таки суду. От. Далі ми з вами будемо переходити до четвертого пункту. В четвертому пункті написано наступне. Осужден за совершение преступления до отбытия исполнения наказания или до освобождения от наказания. Якщо брати під увагу четвертий пункт в Україні, написано наступне. Громадянин, засуджений за вчинення кримінального правопорушення до відбуття покарання або звільнення від покарання. От, статті схожі, от, тому читаємо. Скільки ж таких громадян Російської Федерації та України? Засуджених на території Російської Федерації аж двісті шістдесят шість тисяч чоловік, натомість в Україні двадцять сім тисяч п'ятсот чоловік. Тобто це ті люди, котрим також забороняється виїзд за кордон. Йдемо до наступного п'ятого пункту. В п'ятому пункті написано наступне. Він ухиляється, тобто громадянин, від виконання зобов'язань, покладених на нього судовим рішенням, до виконання зобов'язань. Це п'ятий пункт. В Російській Федерації цей пункт аналогічний. Уклоняется от исполнения обязательств, наложенных на него судом, до исполнения обязательств либо до достижения согласия сторонами. Так от, по джерелам, які є в інтернеті, в принципі, по тій інформації, яку мені вдалося знайти, в Російській Федерації ухила, ухиляється аж п'ятнадцять мільйонів громадянин Російської Федерації. В Україні лише один мільйон. Близько, близько одного мільйона. Що це таке? Оце ухиляється. Це, наприклад, ті люди, які е, мають проблеми з е, тим, що вони не заплатили податки. Ті, які не платять аліменти, а також ті, які мають якісь заборгованості. От саме вони являються тими людьми, людьми, які ухиляються від виконання зобов'язань, тобто того ж самого, наприклад, суду. І от така величезна кількість громадян Російської Федерації та України має також заборону на виїзд за кордон. Натомість потрібно розуміти, що лише окреме рішення суду. От. Далі йдемо з вами до шостого пункту, натомість в шостому пункті немає жодної інформації. Шостий пункт – це сообщила о себе заведомо ложные сведения на стадии оформления документов для выезда из Российской Федерации. От, в Україні в шостому пункті, точніше, в Україні шостий пункт виключений, в принципі, жодної інформації зі сторони російської в інтернеті немає, тому немає що підраховувати. Відразу будемо з вами переходити до наступного пункту, це сьомий. Проходит государственную службу, работает в федеральных органах службы. Тобто Еф Ес Бе в Україні цього пункту також немає, натомість по різним даним, які є в інтернеті, службу в Еф Ес Бе приходять, проходять близько двохсот тисяч чоловік. Ну, потрібно розуміти, Що таке Російська Федерація. От, сто двадцять тисяч чоловік – це ФСБшники, і майже вісімдесят тисяч чоловік – це прикордонники, які також мають е, якийсь зв'язок з Еф Ес Бе. От, летимо з вами відразу до наступного пункту. Наступний пункт в Росії – це сім і один. Тобто підпункт уволен з воєн-, з воєнної служби в органах Еф Ес Бе. Жодної інформації в інтернеті немає, в Україні також аналогічного пункту немає, тому переходимо до наступного, і це, в принципі, самий останній пункт. Признан несостоятельним, банкротом. От, щодо банкротства тут можна говорити досить довго, тому що банки зазвичай не надають більш детальну інформацію про те, скільки банкротів є в країні, от, за рішенням якраз таки влади, щоб не показувати там, наприклад, ту ж саму там бідність населення і так далі. Натомість також є велика кількість різних відкритих джерел, тобто там різні організації, які це аналізують і так далі. Так от в Росії по м, інформації ЗМІ «Відомості» близько двохсот п'ятдесяти тисяч громадян Російської Федерації мають статус банкрот перед банком. В Україні ту інформацію, яку я зміг знайти, а це інформація від Суспільного, а також інформація від чат джі пі ті, от мені вдалося знайти інформацію про те, що близько від однієї тисячі до п'ятнадцяти тисяч громадян України мають статус банкрота. Щодо закону, то ми, в принципі, з вами прочитали всі статті, які там були, і обговорили. Натомість далі йдемо до заборони на виїзд. Заборона на виїзд від суду. Наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік російський суд постановив шістнадцять мільйонів чотириста тисяч справ про заборону на виїзд громадянам Російської Федерації через борги. В Україні, по даним, які мені вдалося знайти в інтернеті, це близько триста тисяч громадян України мали заборону через заборгованість, тобто заборону на виїзд з України. Потрібно розуміти, що ті дані, які я привожу, це дані, які не являються на сто процентів підтверджені. Це лише та інформація, яку мені вдалося знайти в ін-, в інтернеті. От, і це лише та інформація, яка порівнюється між двома країнами. Тобто не потрібно посилатися на мою цю статистику і стверджувати, що вона є стопроцентною, тому що, так як я зазначив на початку, е, цього відео, що досить велика кількість інформації через війну як однієї, так і другої сторони приховується. От, тому вся ця інформація, яка надається в інтернеті, вона може бути також неправдивою. От ми з вами робимо результат і дізнаємося цей результат лише з цих даних, які є у відкритому доступі.
Також мені вдалося знайти інформацію про те, яка кількість громадян України, а також яка кількість громадян Російської Федерації мають закордонні паспорти. Так от, на території України близько двадцяти мільйонів громадян України мають закордонний паспорт. На території Російської Федерації близько тридцяти — тридцяти п'яти мільйонів мають закордонний паспорт. От, потрібно розуміти лише одну річ. Не всі ті люди, які мають закордонний паспорт, їздили, їздять або будуть їздити за кордон. Тому що я можу привести простий приклад, що в мене, наприклад, бабуся. Вона має закордонний паспорт, натомість вона не була за кордоном, не збирається і не буде. Це її просто рішення. От, тобто вона має цей паспорт, але в жодному випадку вона не буде виїздити за кордон. Таких людей по всьому світі, точніше, не по всьому світі, а по, по Україні і по Росії також велика кількість. От, тому якщо ми будемо зараз з вами порівнювати кількість е- паспортів, це не означає, що кількість паспортів дорівнює кількості виїздів за кордон. От, щоб ви розуміли. Якщо брати інформацію за дві тисячі двадцять третій рік, додатково українці отримали чотири мільйони закордонних паспортів, натомість росіяни протягом дві тисячі двадцять третього року отримали аж п'ять мільйонів закордонних паспортів. Окрім цього, потрібно розуміти, що досить велика кількість громадян Російської Федерації отримують відмову в набутті візи. Тобто, якщо вони хочуть виїхати за кордон в країну, в яку потрібна віза, то за дві тисячі двадцять третій рік сорок відсотків громадян Російської Федерації отримали відмову. Тобто це каже і також і про те, що ті громадяни Російської Федерації, які мають закордонний паспорт і хочуть виїхати за кордон, тому що в них є така можливість, їм також в цьому відмовляють. Натомість потрібно також і розуміти, що не всім громадянам Російської Федерації потрібна віза, тому що є досить велика кількість країн, в яку росіяни можуть поїхати без візи. Натомість там також вирішує прикордонна служба, чи вона буде їх пропускати, чи не буде їх пропускати. За даними Прикордонної служби України, за увесь дві тисячі двадцять третій рік виїхало з України чотирнадцять мільйонів сто тисяч громадян України і вернулося чотирнадцять мільйонів громадян України назад в Україну. Це говорить про те, що двадцять, з двадцяти мільйонів тих громадян, які мають закордонний паспорт, плюс чотири мільйони, які зробили ще закордонний паспорт, з них чотирнадцять мільйонів за увесь рік двадцять третій виїздили за кордон. Якщо брати під увагу дані, які надають російські прикордонні прикордонники, тут потрібно розуміти, що вони чомусь не надають інформацію щодо того, яка кількість людей виїздила. Вони лише надають інформацію про те, скільки разів перетинався кордон. Що тут не так? Не так, тому що одна людина може перетинати кордон десять разів або двадцять разів. От. І російська сторона надає наступну інформацію, що двадцять вісім мільйонів разів перетинався кордон Російської Федерації. От. Тому немає жодної достовірної інформації, скільки громадян Російської Федерації з тих тридцяти мільйонів, які мають закордонний паспорт, виїздили за кордон. Якщо брати під увагу всю цю інформацію з відкритих джерел і підраховувати, то можна дійти до висновку, що близько від восьми до десяти процентів громадян Російської Федерації перебувають за кордоном, тобто виїздять за кордон Російської Федерації щорічно. Тобто це близько десяти-дванадцяти мільйонів громадян Російської Федерації. Звичайно, що ця цифра може бути набагато більша, наприклад, навіть п'ятнадцять мільйонів. От. Натомість, на превеликий жаль, російська прикордонна служба не надає точних даних. Якщо говорити про Україну та Росію в цілому, потрібно розуміти, в принципі, географію. Що Україна, по-перше, набагато менша, от, але й населення набагато менше. Навколо України є країни Європейського Союзу, тобто Польща, Словакія, є Венгрія, а також є Румунія. Окрім цього, ще є інші країни, типу Молдови, Білорусі та Російської Федерації. Якщо в Молдову, Білорусь та Російську Федерацію їздять, їздять з, здебільшого там до родичів, то в інші країни Європейського Союзу зазвичай їдуть люди-біженці, ті, які їдуть навчатись, або ті, які їдуть працювати. От, якщо брати під увагу ту кількість громадян України, у якої є кіль-, є закордонний паспорт і вони виїздять, можна довіряти цій статистиці, статистиці, що близько п'ятнадцяти мільйонів українців або близько чотирнадцяти мільйонів українців щорічно виїздять за кордон. Це в процентному співвідношенні досить велика кількість громадян це робить. Якщо брати під увагу Російську Федерацію, то там ситуація набагато складніша, тому що, по-перше, там не те, що люди за кордон не можуть виїхати, там люди не можуть собі дозволити поїхати в інший регіон або полетіти, наприклад, в ту ж саму Москву, Санкт-Петербург, от, або Ростов. Також потрібно розуміти, хто на Росії виїздить за кордон. Здебільшого, це заможні люди, от, це олігархи, це бізнесмени. Також ті, які проживають ближче до кордону. Тобто ті люди, які проживають ближче до кордону з Китаєм, вони здебільшого досить часто бувають за кордоном. І у них також є закордонний паспорт. Ті, які проживають здебільшого ближче до Казахстану, так само здебільшого і частіше їздять за кордон, в Казахстан. От. Ті, які проживають ближче до країн Європейського Союзу, до країн, наприклад, Балтії, вони досить частіше виїздять за кордон. Тобто тут можна зробити наступний висновок, що люди, які проживають ближче до Казахстану, вони досить рідко або взагалі не відвідують, наприклад, там, країни Європейського Союзу. Ті, які проживають ближче до Європейського Союзу, здебільшого ніколи не відвідували Китай.
Ті, які проживають в центральних частинах, здебільшого ніколи навіть не бували в інших регіонах. Звичайно, що є різні категорії людей і всюди є також і ті люди, які інколи та були. Але потрібно розуміти, що люди, які проживають в Москві та Санкт-Петербурзі і там в інших містах-мільйонниках, мільйонниках, от, вони можуть собі дозволити набагато більше, чим ті громадяни Російської Федерації, які проживають в деревнях. От, тому, якщо робити висновок, то висновок досить простий. От, правду кажуть, що здебільшого громадяни Російської Федерації ніколи не бувають за кордоном. От, не то, що за кордоном, а навіть в іншому регіоні, тому що у них є досить велика фінансова проблема, проблема з інфраструктурою. Проблема, яка не вирішується, тому що Російська Федерація – це досить величезна територія. От, і щоб цю територію м- зробити досить доброю для проживання, потрібно завершити всі війни, от, і увесь бюджет перенаправити з війни на покращення інфраструктури в Російській Федерації. Е, також потрібно розуміти, що здебільшого росіяни також вилітають за кордон після того, як сплачують усі кредити. Е, заборгованість Російської Федерації перед своїми банками досить величезна, тому що п'ятдесят мільйонів громадян Російської Федерації мають кредити. З тих п'ятдесяти мільйонів, щоб ви розуміли, шістнадцять мільйонів щорічно суд їм забороняє вилітати за кордон, тому що вони мають заборгованість. От. Ми, в принципі, з вами обговорили ту ситуацію, яка відбувається між Україною та Російською Федерацією. Тобто, щодо заборони. Тепер нам залишилось лише підрахувати, яка кількість громадян України та Російської Федерації, які, точніше, кількості громадян Російської Федерації та України, України забороняє закон виїздити за кордон. От. Або ж рішення суду. Також потрібно розуміти, що та кількість людей, яку я назвав, тобто люди, які мають заборону на виїзд за кордон, це не є інформація прям аж таки достовірна, і також це не є інформація е, офіційна. Це лише та інформація, яку мені вдалося знайти в інтернеті та підрахувати, тому не потрібно посилатися на неї як на правдиву. Потрібно також розуміти, що в Україні прийнятий окремий закон про військове положення, про правовий режим військового стану. І потрібно розуміти, що кількість ця незмінна. Тобто в майбутньому, якщо буде прийматися якийсь окремий закон, кількість ось цих військовозобов'язаних, вона не буде змінюватись. Можливо, вона просто збільшиться, тобто якісь окремі категорії людей дозволять виїздити. Натомість вона незмінна, ця кількість. Якщо брати також під увагу ту кількість людей, яким які можуть виїздити за кордон, тобто те, що ми з вами перерахували, так, там люди з інвалідністю, люди, чоловіки, які мають там троє або більше дітей, там чоловік, який живе без жінки із неповнолітньою дитиною. Якщо їх також додати до цього списку, то звичайно, що ці цифри будуть трошки менші. Тобто, якщо брати під увагу ту кількість заборон, яка є в Україні щорічна, це якщо брати під увагу ту інформацію, яку я вам надав, тобто та кількість обмежень, яка є в Україні і в Російській Федерації, потрібно розуміти, що це не є офіційна інформація, а також не є достовірна інформація. Це лише та інформація, яку я проаналізував з відкритих джерел, тому не потрібно на неї посилатись на як, як на якусь нас достовірну. Також потрібно враховувати той факт, що як в Україні, так і в Російській Федерації є е, люди, які мають статус там е, інваліда, от, які, яких не призвуть в армію. Як, також є ті, які мають троє або більше дітей, дітей, або чоловік, який без жінки, але з неповнолітньою дитиною. Їх також не призивають, тому що якщо брати під увагу також тих людей і відмінусувати їх від цієї статистики, то плюс-мінус там плюс мільйон, можливо, буде якась різниця. От, натомість потрібно розуміти, що в Україні йде війна і у нас прийнятий закон, закон про правовий режим військового стану. От, з нього виходить, що у нас додатково ще мільйонів чоловіків призовного віку мають заборону на виїзд.
Десять.
Тобто у нас в Україні половина населення може виїздити за кордон. Навіть більше, враховуючи людей до вісімнадцяти, після шістдесяти і ті категорії людей, котрим дозволено виїздити. Тому що там додатково ще можна виїздити і спортсменам, і волонтерам там можна виїздити, і іншим представникам української культури, українського спорту і так далі. Це потрібно також розуміти. От, якщо брати під увагу, наприклад, Росію, якщо там також би, наприклад, був військовий стан, то в такому випадку на території Російської Федерації також би близько половини населення не могло б виїздити за кордон, тому що там за різними даними близько мільйонів чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років проживає.
Сімдесяти двох.
От. Тому потрібно розуміти ось цю інформацію, котру я вам вирішив надати, що не всім забороняється виїздити. Є категорії чоловіків, яким дозволяється виїздити. Є категорії чоловіків, яким не дозволяється. Є жінки, є інші категорії. І є Російська Федерація, в яку, в якої немає офіційної війни, яка досить багата, і всі росіяни думають, що вони багаті. Але чомусь кількість росіян, яка може виїхати за кордон, дорівнює тієї кількості громадян України, які також можуть собі дозволити виїхати за кордон, а то і менше. Я думаю, ви зробили висновок і зрозуміли, що не завжди закон, не завжди суд та прикордонна служба може заборонити вам виїздити з України. Іноді може трапитись так, що ви народитесь в Росії, і ці закони не будуть мати жодного відношення до вас, тому що ви не зможете виїхати навіть в інший регіон. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, висловлюйте свої думки. І, будь ласка, напишіть в коментарях, про що ви хочете, щоб я зняв наступне відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. Всім до наступного відео, до наступної зустрічі.